Третій районний етап спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги зібрав у Тростянці близько 40 учасників. Спортивний проєкт започаткований за ініціативи президента України і має на меті емоційне розвантаження школярів під час війни. Урочисте відкриття третього етапу відбулося у п'ятій школі. Представники освіти та спорту Охтирського району побажали успіхів та перемог.
Тростянецька громада – це громада з розвитком спорту, який є один із пріоритетних напрямків розвитку громади. Ті, хто переможуть, ще раз підтвердять той факт, що Тростянецька земля, вона народжує нових, скажімо так, чемпіонів. Тому тільки найсильніші перемагають.
Хочу подякувати Тростянецькій громаді за надану можливість проведення саме на цій спортивній землі, батьківщині видатних спортсменів, таких як Володимир Куц, наших районних змагань. Хочу подякувати закладу загальної середньої освіти номер 5 за те, що люб'язно надали нам своє приміщення. Друзі, мирного, тихого неба, гучних емоцій і хай переможе найсильніший.
Вам, як учасникам змагань, бажаю удачі. А можливо, і серед вас тут присутні майбутні призери навіть Олімпійських ігор. І наостанок хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення таких заходів.
Сьогодні команди учасників зіграли матчі з футзалу. Участь у цьому етапі взяли чотири команди з різних куточків Охтирського району. Це юні спортсмени з Тростянецької, Комишанської, Боромлянської та Чернеччинської громад. Загалом змагались до 40 учасників.
Дякуючи місцевій владі за створені належні та безпечні умови, і проводиться відповідно на базі закладу загальної середньої освіти номер 5 ці змагання. Організаційними питаннями щодо проведення третього районного етапу займалися спеціалісти відділу освіти Тростянецької міської ради. Завдяки престижу Тростянецької громади нам випала честь проводити змагання різних рівнів.
Спортивний захід подарував не лише заряд енергії та позитивних емоцій, а й можливість продемонструвати свої навички, командний дух та згуртованість. Юні спортсмени зазначали, що вони відповідально готувались до спортивних змагань.
Моя команда працює дуже гарно, тому що дають мені дуже гарні гольові передачі. І завдяки їм я забиваю голи, і моя команда також забиває голи. Тренувалися ми довго, тому що старалися, щоб виграти. Моя команда готова, значить, ми займемо призове місце.
Команда хорошо зіграла.
Всі друг друга розуміли на полі, всі давали передачі. Ми морально їх перемогли, бо ми друг друга хорошо знаємо. Ходимо на одну секцію.
Тобто у вас така командна робота була.
Да.
А як ти вважаєш, що вам не вистачило?
Я вважаю, що нам не вистачило сили і часу для тренування. Я впевнена, що ми наступного разу займемо хоча б друге місце або третє.
Угу. Будеш тренуватися?
Да.
Важка була дуже гра, але наша команда ще не була готова до таких зустрічей. Було дуже тяжко. Ну, я задоволений, в принципі.
А суперники які сильні були?
Суперники так дуже сильні були, важко було проти них грати.
А як ти думаєш, що вам не вистачило для того, щоб здобути перемогу?
Командної гри. Мало дуже було пасів. Ми надалі будемо разом це все удосконалювати, ці всі вміння, відпрацьовувати паси, удари кращі, гру в захисті. Є сподівання, що ми надалі зберемося і зможемо перемагати.
За результатами етапу бронзу здобули спортсмени з Чернеччинської громади. Друге місце посіли учні Малопавлівського ліцею Комишанської громади. А перемогу у третьому етапі здобула команда п'ятої школи міста Тростянець.
До змагань ми готувалися відповідально. Я, звісно, радий своїм результатам. Зайняли перше місце, не вперше вже. У мене є впевненість до перемоги нашої команди, вона сильна. Наші хлопці дуже відповідально ставилися до цієї гри. Ми старалися, і ось результат.
Дітки проявили себе дуже з гарної сторони. Пропустили всього-навсього в чотирьох матчах один гол, забили 25. Готуємося до четвертого етапу. Дякую хлопцям, вони дуже-дуже гарно себе проявили.
Привітала з перемогою своїх учнів директорка закладу загальної середньої освіти номер 5 Ірина Бондаренко.
Вітаю вас з цією перемогою. Я думаю, що посмішки у вас є на ваших обличчях, і знаю, що ви далі і далі підете, і перемога буде за вами.
Переможці вже готуються до наступних ігор. У найближчий час відбудуться змагання з волейболу, баскетболу та черлідингу. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.